Нова сімейна пекарня від родини Смирнових урочисто відкрила свої двері у селищі Петропавлівка. На відкриття зібралися жителі Петропавлівки, і дорослі, і діти прийшли не лише скуштувати хліб та булочки, а й стати учасниками справжнього свята.
Сьогодні відкриття сімейної пекарні. І де я народилася, це так просто. Сімейна пекарня – це всеукраїнська сітка, яка є в багатьох місцях нашої України. І ми завжди її відвідуємо в місті Першотравенськ, в місті Павлоград. Коли їдемо, то це для нас навіть таке свято побувати у пекарні. Ми знаємо, що це здорова їжа, ми знаємо, що це смачна їжа, що це дуже класно. І ми любимо своє селище, ми любимо своїх людей. І ми хотіли нашим людям і Петропавлівці надати таку можливість і спробувати цю їжу, купувати її, їсти її, складати на тормозочки діткам. Сімейна пекарня надає в продажу дуже смачні хліба різних видів: фінський, бездрожжевий, лляний, безвисівковий, великий асортимент круасанів, солодощів, слойки солоні, слойки солоденькі, кава, піца під замовлення. У нас насправді чудова команда, тому що люди, які працюють разом з нами, це не просто команда, це члени нашої сім'ї. Ми їм довіряємо, вони наше обличчя, вони наша душа, вони наші слова. Все, що ми хочемо передати вам, це відбувається через їхні руки. Це чудові дівчатка з нашого селища, які стараються, які приходять на 6 ранку, щоб надати вам свіжу випічку. Команда чудова, кожному низький уклін, дівчата стараються, болять ноги, жарко біля печі, але ми трудимося.
Це ви що зараз готуєте? Це тісто на піцу, да?
Так.
А ось так народжується піца у сімейній пекарні. Одразу при вас її готують та випікають. Особливо приємно, що в новій пекарні працюють місцеві дівчата, яких добре знають у громаді.
Ми відкрили сімейну пекарню. В нас завжди свіжа випічка. До нас можна прийти придбати свіжу випічку, яка щойно випечена з духовки. Також можна замовити піци. Готується вона дуже швидко, чекати не потрібно. Маленька в нас завжди на вітрині є. Солодка випічка, дуже великий різновид. І булки, і круасани, і мафіни. Також ж і хліба у нас із висівками, з льоном. Ми чекаємо вас кожен день, щоб ви прийшли до нас. Ми будемо дуже раді. Можна і з сім'єю Так би і з друзями, якби прийти сюди, щось вибрати, скуштувати смачненьке. Так що будемо чекати вас.
Тоді лимонад просто.
Ви сьогодні відвідали нову пекарню. Як враження, що замовили?
Дуже гарна ідея, я вважаю, для нашого селища. Взяла спробувати батон з насінням льону, щось солоденьке, завиточки і дали в подарунок два пиріжки зі смородиною. Куштувати, пробувати, тому приходьте.
Ми хочемо сказати для вас пару слів. Відкриваємо для вас чудове, сподіваємось, вам сподобається чудову пекарню. Хочемо дуже подякувати власникам Оксанки і Саші, які збудували чудову нову будову. У такий складний час ми віримо, ми надихаємося, ми хочемо принести нове в наше рідне селище. Хочемо принести смачне, корисне і доступне по ціновій політиці. Ми вам вдячні, ми вас вітаємо, ми вас цінуємо, сподіваємось на довгу співпрацю і миру нам, добра. Дякуємо власникам, дякуємо ЗСУ, дякуємо сімейній пекарні, дякуємо вам, що ми є один в одного. Дякуємо. Відчуття переповнюють, хочеться, щоб все було добре, тривога, велика тривога, тому що всі розуміють, чому тривога. Хочеться побажати миру, хочеться побажати залишитися всім в своїх домівках, залишитись на рідній землі. Хочеться, щоб ви насолоджувалися, щоб ви приходили, щоб ви раділи так, як радію я, коли відвідую таке місце. Дякую. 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 Це наші мами, це наша опора, наша підтримка. Без них ніколи б нічого б не було. І дітей нянчать, коли ми працюємо, і допомагають, і все. Так що ми тільки із батьківською підтримкою можемо досягти успіху. Дякуємо.
Запрошуємо до нашої сімейної пекарні.